Я просто збив діда. Привела свого гопніка, привела якусь непонятну подружку, сіла як на вокзалі і просто портять мені магазин. Так соромно мені ще ніколи просто в житті не було. Я хотів провалитися скрізь землю. Ну мене ну дуже приперло. А розумієте, а мені в цей момент починають вот так стукати в двері. Вот так, я не знаю. Всім привіт! Сьогодні у нас нереально крута погода, хоча у нас зранку була така злива, що я вже планував не знімати відео, хоча я виділив для цього цілий день. <laughs> У мене насправді була інша ідея для відео, але вона трошки така, яка мене зробить сумним. Я не хотів бути сумним, тому я вирішив розказати просто свої самі жахливі, неловкі, просто стидні, соромні. Найжахливіші історії в моєму житті, реально просто найжахливіші. До речі, тут ви маєте бачити Шрека, але так як прекрасне сонечко на нас світить, то ви його не бачите, але просто зробіть вид, що ви його бачите. Отже так, сьогодні я вам розкажу декілька, дійсно, мені здається, просто найжахливіших історій в моєму житті, які я дійсно навіть друзям не розповідав. А я взагалі не впевнений, що я викладу це відео, тому що просто жесть. А, куди я лізу? Перша історія, яку я розповім, напевно, буде найлайтовіша, тому що просто в кінці, я не знаю, як мені вирішитися на ту історію, яка буде в кінці дійсно. Я не знаю. До речі, ці всі історії трапилися зовсім недавно, тобто це реально просто сором 2х. Я вам відповідаю, це типу це не дитинство, щоб просто скинути, от я був малий. Ні, це було недавно, господи помилуй. Перша історія насправді досить лайтова, але все одно вона сталася приблизно влітку або весною 2022 року, тобто я вже був в Австрії. У мене трошки були проблеми спочатку в Австрії, тому що я був не у Відні, я був біля Відню. Коли я приїздив у Відень, я приїздив тільки з Фредріком, у сім'ї котрого я жив, тому що я дуже сильно боявся десь загубитися, потрапити кудись не туди і так далі. Я дійсно, це був мій найбільший страх, я вам просто клянуся, отвічаю, от так просто зуб даю. Отже, але потім якось я поборов цей свій огромний просто страх, і я поїхав у Відень один. Це я просто десь погуляв, я вчився користуватися громадським транспортом, просто я кудись їздив туди-сюди і так далі. Але у нас з Фредріком були друзі, які жили на одній станції, куди метро не їде. Це реально, це буквально 10 хвилин пішки від самого центру, від Штефансплац, але туди метро саме не їде, туди їдуть міські поїзди. І метро, якби я вже там плюс-мінус щось навчив користуватися, тому що там дуже легкий додаток там був, тобто нічого важкого в тому не було. А от як потягом користуватися, це вже трошки важкувато. І один раз я приїхав до тих друзів, ми там потусили і так далі. І коли мені прийшлося повертатися додому, мені потрібно було сісти на тій станції, проїхатися до іншої станції, де в мене була пересадка теж на потяг. Я приїжджаю, я пам'ятаю все на пам'ять, тому що ми з Фредріком часто туди їздили і так далі. Тут я приїжджаю на ту саму станцію, де в мене має бути пересадка. Мені потрібно було на, якщо я не помиляюсь, третю колію, а я був на першій. І я не розумію, як мені потрапити на третю, тому що зазвичай там просто ти спускаєшся, і там було якби, я не знаю, як то об'яснити, тобто там, ну, важкого нічого не було, там стало цифра 3, ідеш туди, де 3, а там 3 і 4 було зачинено. Я стою на першій лінії. Приїжджає потяг, який називається так само, як той потяг, що мені потрібно. І я питаю людей, це потяг, він їде до мого міста? Всі такі: Тут я заходжу в потяг, я розумію, що щось не то, що це не той потяг, тому що я бачу по табличці, що він туди не їде. Я вибігаю з нього і далі питаю людей, куди мені потрібно йти. У мене був дуже жорсткий стрес, ви прикиньте, ну реально я вже думав, все, я стратився, все погано, до побачення, це життя, я ніколи нічого, все, я тепер буду бомж. Я думаю, ви розумієте, як виглядає звичайна станція. Я бігаю туди-сюди, людей питаю, тут я когось питаю, тут я дізнаюсь, куди мені потрібно. Я розумію, що мій потяг виїжджає через хвилину, а наступний буде через 40 хвилин. Тобто мені потрібно бігти. Я просто, тут мені жіночка говорить, вам туди. Я такий, дякую. Я просто різко розворачуюсь, щоб побігти на іншу колію. Починаю бігти і просто стикаюсь от плечем в діда. Я просто збив діда. То було жахливо. Він майже впав, я його просто так зловив. Я не знаю, це було просто жахливо. Я від нього просив 500 тисяч мільярдів раз вибачення. Він щось мені на мене кричав на німецькій. Я просто в шоках, я не розумію, що трапилося. Я просто прошу ще 100 тисяч мільярдів, мільярдів, мільйонів раз вибачення. Говорю, як я можу допомогти, будь ласка. А він просто на мене кричить, він щось говорить. Це була дійсно жахлива ситуація. Тут він каже, ну йди вже. Я біжу до свого потяга, переходжу. Відтоді потрапив не на ту колію. Потім підійшов до якогось охоронця, попросив, будь ласка, проведіть мене до такої-то колії. Я не розумію, куди мені йти. Він мене проводить, показує, куди мені йти. Я находжу. Там треба було через якісь виходи, входи, переходи. Коротше, то було просто жахливо. Мій потяг, ясне діло ж, він давно вже поїхав. Стою я 30 хвилин чекаю на свій потяг, тому що там вже десь 10 хвилин пройшло. Приїжджає мій потяг, я записую просто мільярд голосових друзям про те, що, боже, я збив якогось діда і мені просто жахливо зараз. Я не знаю, якщо він помре десь, я не знаю, що робити мені. Я сідаю в потяг, я вже там намагаюся якось себе заспокоїти, що боже, все, я потраплю додому, все буде нормально, діда вижив, все буде хорошо. І тут просто сідає біля мене той дід. Він наче вийшов на якійсь із наступних станцій, і все було не так жахливо, але мені так було неловко і так страшно, я не знаю, я просто настільки стресу в один день отримав, що я просто не знаю. Наступна моя історія буде зв'язана з моєю найкращою подругою. Так, є в мене одна найкраща подруга, звати її Настя, хаюшки. <laughs> Це, знаєте, це та людина, з якою ми от одна і та сама людина, я не знаю, інші люди, які з нами обома спілкуються, вони такі, ну ви дійсно одна людина, ну от просто одна людина, ну ви дійсно, ми просто найкращі друзі. І ми з нею бачимось дуже рідко. Один раз в 1000 мільйонів років, хоча знайомі ми мільярд років. Ми знайомі ще з дитсадка. Хоча раніше ми жили буквально 15 хвилин пішки одне від одного, але тим не менш ми ніколи не бачилися. Я не знаю, чому, це було дуже дивно. Історія, про яку я буду сьогодні розповідати, там буде декілька історій насправді, але це була весна. Я приїхав з Австрії перший раз, і ми пішли гуляти. Домовились ми зустрітися в круасанах, але Але по путі ми вирішили, що ми підемо на роботу до її подружки. Вона працювала в магазині дитячого одягу, і ми такі, ну, посидимо там чуть-чуть і підемо кудись на каву, а потім вона має йти на додаткову, і потім я додому, коротше, ну таке. Приходимо до тої подружки на роботу, сідаємо, людей нема, і починається то, що почалося в Львів круасані.
Я вибачаюсь, я хворію, але я мушу об'яснити, що я мав на увазі, коли говорив, що почалось те саме, що у Львів круасані. Коли ми перший раз за дуже довгий час побачилися, ми договорилися піти у Львів круасани, і коли я її чекав, то я розлив свій чай повністю весь, я затопив там все, мені було дуже стидно, неловко і так далі, але то не головне. А коли вона прийшла, то ми просто там почали дуріти, я не знаю, дуже голосно сміятися, всіх обсуждати і просто вели себе як ненормальні. Будь ласка, не засуджуйте, я сам боюся таких людей. Шутити, обзиватися і так далі, коротше, то база. Ми так завжди ведемося, коли бачимося. Вибачте, будь ласка, усі, кому ми помішали. Я сам дуже сильно не люблю і боюся таких людей, але що зробити, коли от я такий? <laughs>
Ми просто були дикі, я не знаю. Ми почали дути рукавицю, я не знаю, як це називається, перчатка, рукавиця, просто от відео, <laughs> будь ласка. Ну, вели себе як якісь дикобрази, я не знаю. То було, будь ласка, якщо ви скажете, це ненормальна поведінка, навіть можете не говорити, тому що я знаю, що це ненормальна поведінка. Бо ви розумієте, це коли найкраща подруга, дійсно, вона знає про тебе все, ти знаєш про неї все, але бачитесь ви дійсно от раз у рік. Це та подруга, з якою ви зустрічаєтеся, і ця зустріч, вона має запам'ятатися. Насправді ми не так сильно шуміли в тому магазині, тобто ми не кричали сильно, нічого такого, максимум, що це ми угорали. І тут просто ми чуємо звук. Це зателефонували подрузі, в якої ми були в магазині. Вона нам просто <laughs> каже, що дзвонила хазяйка і просила, щоб ми, тобто я і Настя, пішли геть з магазину, тому що ми відганяємо клієнтів, тому що цей магазин, він має якусь репутацію, ми її псуємо і так далі. На минуточку, за весь час, приблизно за 3 години, як ми були в тому магазині, там було, може, 2-3 клієнта, і то це були, напевно, якісь постояшки, я не знаю. Тобто там дійсно, ну, клієнтів не було багато, що ми їх відганяли, тим паче це було не на вулиці, тобто нас не було видно, це було другий поверх магазину, нас ніяк там не було видно. Власниця дивилась через камеру, що ми робимо, але ми насправді нічого такого не робили. В плані найтупіше, найдивніше, що ми робили, це надували рукавицю і все. Ну, в плані, ми просто сиділи на одному місці. Тобто ми там, я не знаю, не псували нічого, нічого такого, ми просто сиділи і сміялись. Отже, ми коли про це дізналися, звісно, ми пішли з магазину, ми там пішли по своїм справам. І потім, вже коли я поїхав наче в Австрію, мені Настя розповідає, що говорила саме та хазяйка. Привела свого гопніка, привела якусь подружку непонятну. Окей, зараз з моєю стрижкою, в принципі, так можна би було подумати, але у мене на той момент була така стрижка. І гопнік, окей, ладно. Привела свого гопніка, привела якусь непонятну подружку, сіла як на вокзалі і просто портять мені магазин. Коротше, вона на нас нагнала, вона нас якось пообзивала, я не знаю. І Це було супер дивно, супер якось, типу, what the fuck, окей. Чи наче ні, я тоді ще не поїхав в Австрію. Це був той же день, просто вечір. І буквально через 1 чи 2 дні я йшов в той самий магазин, і ми там накупляли одягу, лише не дитячу, тому що на першому поверсі там жіночий одяг, і ми там моя мама купляла одяг. І ще після того вже літом я купляв там духи. Осінню я купляв там духи для моєї мами на день народження. Це було дуже дивно, якщо чесно, мені було, звісно, неловко. До речі, наша остання зустріч з цією Настю, вона була осінню, і ми теж попозорились. Вау! Ми знову прийшли в Львів круасан і знову там попозорились. Ми просто почали там цукор на руки висипати, там дивитися огляд, що в моїй сумці. Я не знаю, але після того ми вирішили піти прогулятись, і ми почали знімати відео I'm Street Photographer, і от вам теж відео. <laughs> Ми дійсно ми просто були два ходячих позори. Я не знаю, мені здається, коли я наступний раз приїду, нас просто вже не пустять в той Львів круасан. З нами та її подруга вже ніколи не зустрінеться, і просто нас вже взагалі депортують з України, з Мукачева і заберуть громадянство. Наступна історія, яка сталася зовсім недавно, вона сталася майже вже зимою. Бо це, напевно, одна з най-най-найпозорніших історій в моєму житті. От одна з. Після цього, оце, напевно, сама така історія. Я навіть не знаю, яка з них двох гірше, тому ви виберете потім в коментарях. Отже, це було недавно. До мене приїхала моя ще одна найкраща подруга Яна. Ми вже дуже довго гуляли, ми там походили по магазинам, подивилися, якраз тоді були всі ці новорічні ярмарки, всі діла, нам було дійсно дуже гарно. Перед тим ми випили багато кави. Ми захотіли, ясне діло, в туалет. Вже було темно, це вже був вечір, і я згадав, що там є один Starbucks недалеко від центру, в якому не потрібно там нічого купляти, щоб в тебе на чеку був код до туалету. Приходимо ми в той Starbucks, спускаємось ми на самий нижній поверх, то був підвал, там не ловив зв'язок, нічого, і ми просто бачимо огромезну чергу. Тобто дійсно черга із людей приблизно 20, якщо не більше, і всі стоять в туалет. І я бачу, що всі жінки, тобто я подумав, ну напевно, чоловічий туалет, він якби вільний. Він дійсно оказався вільним, а моя подруга Яна стала в чергу. Всі справи свої зробив, знаєте, які мені потрібно було. Повертаюсь я до Яни в чергу, бачу, біля неї стоїть людина, чоловік наче. Бачу, він стоїть в черзі, думаю, зроблю хорошу справу. Думаю, зроблю хорошу справу. Скажу, хай не стоїть, хай йде в туалет, він вільний, він туди, ну можна йти. От буквально, я тільки що вийшов. Я вам зараз опишу просто, як та людина виглядала. Я не знаю, тобто це досить токсично буде звучати, певно, тому, окей, я жирний, тобто я дійсно, ну, я повний, я упітаний, знаєте, мальчик такий. А людина була теж, ну, трошки більше, ніж я. Ну, майже Ігор Сіняк. Та я не токсичний, будь ласка, не засріть мене, я вас умоляю, просто, ну, мені треба описати, як людина виглядала, інакше ви мене не зрозумієте. Низька, трохи азіатської зовнішності, в джинсах, бананка в тої людини була, якась наче рубашка чи щось таке, я не пам'ятаю, що чесно саме, але щось таке, ну, темне, да? І кепка. Звичайна людина, звичайно, як ми всі виглядаємо, ми всі ходимо в джинсах, в якихось там, я не знаю, футболках, кофтах, я не знаю, і так далі. Я думаю, ну, буду я доброю людиною, покажу, що я людина добра. І я кажу німецькою: проходіть, там свободно, там я от вийшов, там вільно, проходіть, все гаразд, все супер. І людина на мене дивиться якось, типу, Мені туди проходити? Я такий, ну да, там вільно, проходіть. Це ж мужський туалет, проходіть, все окей. А людина щось не вкурила. Тобто людина така, а? І я такий, ну так от, проходіть вільний мужський туалет, ідіть, все гаразд. І мені просто говорять, я жінка. Я не піду в чоловічий, я ж жінка, я не піду в чоловічий туалет. О Боже, мені здається, так соромно мені ж ніколи просто в житті не було. Я хотів провалитися скрізь землю. Я просто хотів забути це, я хотів це не згадувати ніколи в житті. Я хотів просто, щоб це, от, щоб, ну, я надіявся, це сон, я надіявся, я просто зараз прокинусь і от, ну і все буде окей, ну не буде більше цього. Ну ні, це був не сон, це був просто не сон. Почав просити мільярд, мільйонів, тисяч, мільярдів просто вибачень. Я прям дуже довго вибачався. А біля мене стоїть Яна, я просто головою в Яну втикаюся і кажу: Яна, будь ласка, убий мене, убий мене, Яна, я не хочу це, я чому? Я думав, я здохну, чесне слово, я просто думав, я здохну. Якби я просто міг взяти і піти, я не міг піти, тому що Яна стоїть в черзі в туалет, Яна і за нею ця жіночка. І я потім стояв ще хвилин 20 приблизно в тій черзі з Яною. І я ті 20 хвилин неловко переглядувався з тією жіночкою. О Боже. А. І зараз буде остання історія, яку я розповідав тільки найближнім своїм друзям. Мені здається, навіть моя мама цю історію не знає, хоча моя мама знає про мене реально все. Це був день в коледжі. Мені треба було після коледжу піти на додаткову. І в коледжі я зрозумів, що я... Ну, мене дуже приперло. Ну, я дуже сильно захотів в туалет, прям дуже сильно. А я не ходжу в туалет вне будинку свого, знаєте. Я ну ніколи, ніколи не ходжу. І я вже подумав навіть, щоб відмінити мою додаткову, тому що ну я дуже хотів, ну мені дуже було погано. Але я робив, що все окей. Я просто от так якось там себе так. Коледж у мене закінчиться приблизно о 2, а додатково в мене було приблизно о 5. І мої любі друзі, моя люба компанія вирішили почекати зі мною ці 2 годинки чи 3 годинки. Не пам'ятаю просто, наскільки у мене була додаткова. Ми пішли в кафе, ми там посиділи, я випив каву, і мене ще більше приперло. <laughs> Після того ми пішли ще в магазин один, і я в тому магазині все, я не міг, я просто, я вот так вже, я просто вот так, було дуже важко. <laughs> Мені було дійсно дуже важко. Я просто в тому магазині ходив вот так, туди-сюди, туди-сюди, щоб просто не стояти на місці, ви розумієте? Тому що то страшно. У мене вже, я не знаю, по мені холодний пот тече, я весь червоний, мені здається, я не пам'ятаю, просто я пам'ятаю, що я почував себе жахливо. Я вже думаю, боже, реально піти додому, я не зрозумію. Але залишалося 10 хвилин до моєї додаткової, і я просто пішов на додаткову. Там ми з учителькою сидимо, учимося, всі справи, це, ну, нічого незвичайного. І тут мене знову така волна. Я дуже знову захотів в туалет, прямо дуже сильно вже на цей раз. Я ноги витягую, я їх, я не знаю, перекручую, я от так, сяк, от я не знаю, що я роблю, але я розумію, що все, Я більше не можу терпіти. Я все, я весь день терпів. Я більше не можу, я не розумію, що робити. Я вийшов в туалет, я заходжу в той туалет, там двері не зачинялися, я їх отак тримаю, роблю свої діла там. Повірте, знаєте, коли от так все погано, ви розумієте, до чого туди доходить. Слава Богу, там була туалетка, тому що у моїх друзів подібної історії не було туалетки, в них було трохи, ну, ситуація погірше, знаєте. І я тикаю на кнопочку. А розумієте, а мені в цей момент починають от так стукати в двері, от так, я не знаю, мені. Я бистренько всі свої справи зробив, думаю, тепер буде мені полегше. Я нажимаю на кнопочку, а води нема. А води нема. Води нема. Просто у мене такий стрес в той момент був. Я не знав, що мені робити, ви розумієте? А мені продовжують оце от у двері, мені продовжують. Я не розумію, мені, що відбувається. Думаю, окей, я просто зроблю вид, що не я, просто бистренько побіжу до себе на урок, тому що вже на той момент перестало би це робити. Я в той момент виходжу, маленька дівчинка стоїть. І я просто беру так от, <laughs> оборачуюсь в іншу сторону, щоб вона мене не бачила. Все окей, закінчується в мене урок, я виходжу із свого класу, а там сидить та дівчинка в коридорі, і вона так на мене дивиться. Я розумію, що вона розуміє. А як потім оказалося, вода в туалеті працює. Просто там потрібно було розкрутити краник, щоб вода. А я про це звідки міг знати? Я звідки взагалі знав, що є там якийсь краник, який потрібно крутити? Я ж кнопку знаю. І я думав, вони то все знають, і вони знають, що я, вони по камерам все продивляться, і мене виженуть, мене засміють, викладуть в INSTAGRAM і скажуть, оце він все зробив. Це була моя найсоромніша історія в моєму житті. Мені так соромно, як в той день, і як в день, коли я назвав жінку мужичком, ніколи ще не було. Знаєте, я вам бажаю берегти себе, миру, донатити на Україну, ніколи не какати вне дома, не попадати в неловкі ситуації, ніколи не рекомендуйте, в який туалет людям іти. Тепер ви мене знаєте дуже, дуже, дуже добре. Мені в ті моменти просто хотілося зробити вот так. Я сподіваюся, що ви мене не слухали, а просто дивились Шрека. Всім пока!